Далі у нас буде Куп'янський напрямок. Давайте на Куп'янськ перейдемо на карті, подивимося, яка тут ситуація. Тут говоримо про те, що Куп'янськ, в принципі, цей напрямок мається на увазі, ситуація стабільна, просування окупантів немає, тривають бої, але без просування вперед і без збільшення навіть тієї ж сірої зони. Все так стало і стоїть фактично без просування в той чи інший бік. І хочеться так одразу сказати, що зараз, ну так, в окупантів росіян є перевага там в живій силі, десь в техніці, десь в артилерії. Але зараз втрата території, якби це, ну, так не звучало, знаєте, гірко, це не є основним фактором. Втрата території зараз не є основним по тій простій причині, що ця війна, вона на виснаження. Тобто потрібно якомога більше знищувати техніки окупантів, і рано чи пізно десь це дасть слабину, і однією живою силою ти, ну, не зможеш захоплювати нові території. Тому втрата навіть якихось населених пунктів насправді в цій війні довготривалій на виснаження не є критичним. Тут треба дивитися якраз таки на знищену техніку, на знищення живої сили в тому числі. Тому, коли там захоплює ворог, допустимо, якийсь населений пункт, принаймні те, що від нього залишилось, це не є аж надкритичним. Ну, принаймні на Куп'янському напрямку бачимо, ситуація стабільна, ніяких просувань не спостерігається. Щодо цього напрямку, маємо відео, де оператори 3-го окремого полку Сил спеціальних операцій за 3 тижні розбили пів дивізіону буків. Бук – це справді така неприємна штука, але оператори 3-го окремого полку прекрасно попрацювали. 3 ЗРК було уражено наприкінці квітня і початку травня. Четвертий бук зараз ми бачимо. Також воїни Сил спеціальних операцій знищили буквально нещодавно. Під час ведення розвідки оператори помітили його розташування, ну і відповідно по ньому було нанесено вогневе ураження за допомогою дрону «Камікадзе». Прилетіло добре, палало також добряче, і мінус один бук – це також плюс, без сумніву, причому такий приємний плюс. Далі по карті, якщо ми підемо, Кремінна у нас на черзі. Подивимося, яка ж ситуація у нас у цьому населеному пункті. На цьому напрямку мається на увазі. Так от, Кремінна, так, тут, як бачимо, в напрямку Тернів, Ямполівки і надалі є цей виступ у окупантів, відбити його наразі можливим не є. Але і відзначаємо той факт, що немає продовження якогось з боку росіян. Ситуація тут стабільна, просування немає, і це також відзначаємо як дуже важливий момент з огляду на те, що з Харківської області пішов наступ, надія, можливо, якась і була терористичної Російської Федерації, що звідси будуть перекинуті якісь певні резерви на Харківську область допомогу і вдасться прорвати фронт далі. Не вдалося, все на місці. Так, говоримо, що тут, можливо, і не найгарячіша точка, але точно, що тут нелегко стримувати таку навалу, тим більше, що тут сил, в живій силі, мається на увазі, зібрано в достатку. Ну, а в подальшому давайте подивимось ще одне із відео, де другий батальйон бригади «Рубіж» знищує танк «Сарай», і, відповідно, він вже нікуди не поїде. Танки ці, обвішані ребами, вони приносять достатньо клопотів нашим військовим. Не завжди реб долітає, але і сам цей танк, вже неодноразово ми говорили про те, він більше як таксі виступає, і знищити його важко, але, в принципі, не скажу, що не є це неможливим чимось. Тому от один із сараїв пішов у небуття. Часів Яр, мабуть, найгарячіша точка, набагато дискусій точиться щодо цього населеного пункту. Є тут невелике просування в окупантів, але навіть сьогодні, так читаючи деякі Z-канали, вони самі говорять і визнають, тобто це пишуть вони самі, що вдалося трішки просунутись, але далі ніяк, далі там вже простір і висоти не дають можливості подальшого захоплення, тому що там все як на долоні, і наші воїни, відповідно, все чудово бачать, ну і відпрацьовують і по техніці, і по живій силі в тому числі. Але визначаємо так, просування певне є, подивимося, як будуть розгортатись події тут у Часовому Яру. Тут найскладніша, напевно, ситуація, навіть не дивлячись на Харківську область. Харківська область, повторюсь, це більш інформаційний такий привід, а якщо брати саме пекельні бої і важкість цих боїв, то от Часів Яр – це тема номер один на фронті. Давайте подивимося, що там відбувається. Є певні відео із цього напрямку. Тут ми подивимося, як спецпідрозділ ГУР «Артан» наносить удар з ПТРК по ворожій БМД-3, яка намагалась з усіх сил прорватися якраз таки до Часового Яру. Варто відмітити високу майстерність оператора, як самі військові зазначають, адже ураження наносилось, уявіть собі, з відстані у 4,5 кілометри, при тому, що ціль рухалася. Справді надзвичайно складна робота вирахувати і чітко влучити по цілі. Тут тільки можна поаплодувати і сказати браво цьому воїну, який все прекрасно розрахував і з відстані 4,5 кілометри таки цю БМДшку уразив. Ще одне відео до вашої уваги також з Часового Яру. Тут говориться про нову тактику від росіян. Вони намагаються робити вже більше навіть нічні атаки на наші позиції в Часовому Яру. В ніч на 22 травня окупанти здійснили спробу прориву, завдіявши 3 одиниці бронетехніки. Танк ішов змінним тралом, щоб розчистити шлях для ходу БМП.
Зайняв вогневу позицію та вів вогонь, прикриваючи під'їзд двох БМПшок із десантом. Успіху не мали, кажуть оборонці Часового Яру, техніка знищена, а жива сила штурмової групи також потім була уражена. Тобто тактика десь змінюється, шукають, як краще зайти в Часів Яр, з якого боку, якими групами, яку тактику краще взагалі притримувати в даному випадку, поки що все безуспішно. Так, є невелике просування, це відзначаємо. Подивимося, як далі будуть розгортатись події, тому що Часів Яр – це справді така надважливий населений пункт, те, що від нього залишилося на цій мапі і взагалі на цьому напрямку. Далі у нас Кліщіївка на черзі. До речі, окупанти вже і її взяли під повний контроль, як вони зазначають. Тут, правда, якщо говоримо про Deep State, є невеликий відхід наших військ ближче до середини села, збільшення, відповідно, сірої зони, але по Кліщіївці сказати, що вона захоплена, так не можна. Тобто окупанти вже не перший, до речі, населений пункт, після того, як Білоусова назначили замість Шойгу, вже не перший населений пункт беруть, принаймні на папері, а потім вже починають нас доганяти те, що вони взяли на папері, щоб це справді відповідало дійсності, тому що це вже інформація пішла наверх, і, відповідно, потрібно це вже якось втілювати у життя. І з одної точки зору це добре, що така неправдива інформація доноситься наверх, тому що потім сточуються резерви, сточується техніка, сточуються сили, тому що той, хто відповідальний за певний напрямок, з командирів мається на увазі, хочуть вислужитись, не рахуючись із втратами, посилають просто на убой, і потім, щоб отримати якусь зайву медальку і, відповідно, вислужитись і залишитися в цій системі як прекрасний білий і пухнастий. Ну от Кліщіївка наразі, як бачимо, далеко не під контролем росіян. Все, як так говоримо, тут відносно стабільно, так важко, але стабільно. Тут більше, напевно, знову ж таки, інформаційний привід від окупантів, що цей населений пункт під їх контролем, хоча це принаймні по карті Deep State, то що ми бачимо, не так. Ну і відео від воїнів 109-ї бригади, які нищать російську САУ МСТА-С. Також подивіться, як вона працює, ця САУ, щоб було розуміння, що там іде такий добрячий, насправді можна спати нею в плані, йде снаряд за снарядом, і можна достатньо пострілів зробити за короткий проміжок часу. Така неприємна, скажімо, арта для наших воїнів, але її було вираховано, ну і відповідно по ній прилетіло. Прилетіло знатно, прилетіло чудово, і це відбувалося, коли вона, до речі, заправлялась. Бачимо, від'їжджає автівка, яка заправляла її, ну, відповідно, особовий склад також чекає, чудово розуміючи, що зараз може бути детонація І мінусом 100С це завжди прекрасно. Якби ще і ця автівка згоріла, взагалі був би джекпот, але подивіться на цей вибух, детонація неймовірна, таке враження, що повністю запакована була ця мста, але і прекрасний приліт по ній дає ось такий результат.